Канал «1+1» продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. Ми продовжуємо говорити про інформаційну картину цієї доби. В студії Євген Плінський, мене звати Ірина Прокоф'єва.
Ну і зараз хочемо поговорити про події на Близькому Сході. Там чергове загострення, і яке ну, вже неможливо назвати локальним якимось конфліктом, тому що глобально в нього виявилось втягнуті фактично всі країни світу, тому що єменські хусити, які знаходяться на березі Червоного моря, почали атакувати танкери і кораблі, які йдуть повз їх країну, і це призводить до фактично блокади надважливих світових логістичних артерій. І світова реакція дуже, дуже швидка була, дуже потужна, і до чого це може призвести, зараз будемо говорити з Андрієм Бузаровим, міжнародним оглядачем. Вітаємо вас, пане Андрію, ви вже з нами, да?
Да, доброго ранку.
От ми вже так коротко підвелись до теми розмови. Хочеться зрозуміти, що відбувається зараз в Червоному морі, коли єменські хусити почали атакувати торгівельні судна, танкери. І чому це зараз відбувається, і як ви розумієте, як міжнародний оглядач, причини цих атак?
Насправді я згоден з вами, з вашим аналізом про те, що цю ситуацію неможливо аналізувати локально. Це вже більш глобальний, не лише навіть регіональний, а глобальний конфлікт. І це наслідок, безпосередній наслідок, ця ситуація, ця військова операція, яка називається Prosperity Guardian, вартовий процвітання, кодова назва така, вона є наслідком саме атак Хамасу проти Ізраїлю, відповідно операції Ізраїлю проти Хамаса в секторі Газі. Я вважаю, що з геополітичної точки зору ця операція військова – це відповідь безпосередньо на атаки проти військового потенціалу американців. Хочу нагадати, що згідно з офіційною інформацією, хусити неодноразово військові кораблі Сполучених Штатів. Тобто це були провокаційні дії хуситів, щоб спровокувати американців на якийсь військовий крок. От цей крок ми бачимо. Але якщо проаналізувати відповідь американців, яка буде, звісно, але хто підтримує американців, то ми побачимо, що є традиційні союзники Сполучених Штатів, тобто Канада, Велика Британія, там інші країни, і є лише одна арабська країна, яка доєдналася до цього союзу, це Бахрейн. Тобто інші країни, вони поки що арабські країни, Перській затоці, у цьому регіоні Близького Сходу, поки що Це не означає, що вони підтримувати цю військову операцію, тому що у всіх цих країнах, в Саудовській Аравії, в Катарі, в Омані, в Кувейті є військові американські бази. І у Бахрейні, в тому числі, є авіаційна американська база. Тобто наразі американці впевнені, що для того, щоб надати серйозну військову відповідь, достатньо використання от саме цих можливостей. І дуже, дуже, дуже багато що залежить від масштабу відповіді американців і подальших дій хуситів та союзників, тобто Ірану, Хезболи в Лівані, Росії та інших країн.
Бачите, ви зачепила от в останньому своєму реченні Росію, і ми розуміємо, що Росія – це та країна, яка може скористатися будь-яким конфліктом у світі на свою користь і, на жаль, не на користь України. Де ми тут в цьому? Ми з точки зору, знаєте, так, споглядачів на це дивимося і розглядаємо цю ситуацію, і чекаємо нових якихось ударів від Росії.
Ні, ми не спостерігачі, ми союзники Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки головні супротивники Ірану і Росії в Перській затоці і в Червоному морі, і взагалі в регіоні, в арабському світі. Але для нас принциповим є те, що взагалі Росія напередодні виборів в Сполучених Штатах Америки, вона через опосередковано, через своїх союзників в Арабській затокі намагається спровокувати якісь дії військового характеру, політичного характеру, гібридного характеру, щоб американці більш долучалися до військових операцій в
Тобто відтягнути увагу Штатів від України на інші конфлікти.
Так. Це вочевидь зрозуміло. Але я не вважаю, що це буде якась користь для росіян від цього, тому що американська військова присутність в Перській затокі, вона дуже-дуже велика. І для нас принциповим є те, що ми є фактично де-факто союзником Сполучених Штатів, як і Ізраїль, але рівень допомоги він різний. Ми це все бачимо.
Але вже зараз ми чуємо, що головні світові компанії, які займаються перевезеннями морськими, зокрема там контейнерними, вони відмовляються від користування Червоним морем і Суецькою протокою і починають змінювати свої логістичні маршрути. А фактично тим шляхом, де атакують хусити в кораблі, проходить 30% усієї світової логістики, зокрема контейнерних перевезень. Чому виходить так, що такі важливі світові канали логістики стають вразливими і так легко на них можна впливати такими діями, які ми зараз бачимо?
Це вимушені дії від торговельних компаній. Якщо ви проаналізуєте ситуацію за останні 20 років в Аденській цій затоці, взагалі в цьому регіоні, ви бачите, що Іран безпосередньо дуже багато разів провокував Сполучені Штати на різні дії. Навіть Іран безпосередньо атакував військовий американський корабль. А коли була відповідь, уся ця провокація, вона вже зупинялася. Тобто головна мета хуситів Ірану та частково Росії – це провокація. Якщо провокація не має якогось довгострокового наслідку, вона не має результату. Я впевнений, що ці акції хуситів, вони тимчасові, провокаційні, і американці, якщо нададуть відповідну військову відповідь, все зупиниться. Але ви слушно зауважили про глобальність цього конфлікту. І дуже багато чого залежить від того, як буде надалі просуватися Ізраїль в секторі Газі. Якщо наступного місяцю не буде знайдений консенсус, про це дуже багато хто експертів на Заході говорять, я вважаю, що консенсусу не буде, то є дуже велика вірогідність того, що у лютому-березні буде expansion, як то говорять, тобто ескалація конфлікту на Близькому Сході. Хезбола в Лівані, наприклад, або інші країни можуть долучитися до цього конфлікту. Тобто неможливо розглядати конфлікт хуситів проти там військових кораблів американців та їх союзників лише як одноразова акція. Це частина ескалації ситуації на Близькому Сході.
Тобто, фактично, якщо світ зараз відреагує на дії хуситів і там фізично вплине Сполучені Штати і ця коаліція на Ємен, то це може зіграти далі на погіршення ситуації на Близькому Сході і включаться всі ці країни і гравці, про яких ви говорите.
Або на покращення, тому що ми не знаємо можливості союзників Ірану і росіян в Перській затоці. Я вважаю, що вони надзвичайно обмежені. Тобто це максимум Хезбола в Лівані, можливо, Сирія, але у Сирії присутність росіян та союзників росіян. Лише ці дві країни. Якщо порівняти з можливостями американців та і з іншими гравцями, то ви побачите, що це, ну, порівнювати нічого. Тобто це лише провокація, це такі одноразові акції, але не глобальне протистояння на Близькому Сході.
Пане Андрію, а давайте роз'яснимо взагалі, хто такі хусити, наскільки це страшна сила і які зв'язки з Росією можуть бути навіть от в цих провокаціях.
Ну, з точки зору класичної такої політичної або міжнародної науки, є хто вважає, хтось їх вважає шиїтами, хтось вважає їх не шиїтами, але представниками іншого релігійного напрямку, які історично пов'язані з шиїтами. Але це ідеологія. З політичної точки зору вони є головними союзниками Ірану в Ємені. Ємен, це друге питання, він, на жаль, розділений на союзників Ірану та союзників Саудовської Аравії або проамериканського такого вектору. Тобто Ємен на сьогодні є країною розділеною, і дуже багато країн використовують цю ситуацію за дестабілізацію цього регіону. От є єменські хусіти, тобто шиїтські такі угрупування, вони використовуються Іраном для дестабілізації ситуації в Близькому Сході, залежно від того, що коїться у світі. Тобто тут надзвичайно все зрозуміло і навіть не з наукової точки зору.
А враховуючи зв'язки Ірану та Росії, ми можемо розуміти, що звідки ростуть ноги.
Це безумовно. Я дуже багато спілкуюся із своїми колегами із різних країн, і вони усі підкреслюють, експерти, що головний бенефіціар від цієї ситуації на Близькому Сході – це Росія. Але часу Росії не дуже багато. Тобто усі ці дії, ну, десь може відбуватися все 5-6 місяців, тобто до безпосередньо президентських перегонів в Сполучених Штатах. Потім вже можливості не буде у росіян щось використовувати. Да і союзників у росіян у Близькому Сході, в інших частинах світу буде дуже мало. Тобто вони намагаються щось зробити зараз, зараз, зараз. Тобто підігріти ситуацію, щоб, як ви сказали, відвлекти увагу від України. Але це, ну, не грає. Ми бачимо, що це не спрацьовує.
Ну, тоді давайте ще до такого більш практичного питання, оскільки Чорне море, ми, як ми вже сказали, що це 30% усіх міжнародних перевезень.
Червоне. Червоне море.
Червоне, ой, я чорне сказала. Червоне море – це 30% усіх перевезень. Що буде з цінами на нафту? Ми знаємо, що трейдери уважно спостерігають за цим конфліктом, що там відбувається, але якщо ми можемо спрогнозувати щось, бо нам це теж важливо знати.
Усі ціни на нафту в даній ситуації, вони залежать від ОПЕК. Тобто от, від того,
Саудівська Аравія.
який буде консенсус саме ОПЕК країн Перської затоки та інших. Головні країни – це Саудівська Аравія, Кувейт, Оман, Катар та інші країни, вони зараз вичікують. От тут головне питання, про яке ми з вами нічого не сказали, але я скажу про так званий Global South, да, Великий Південь. Ці країни, вони після атак Хамас проти Ізраїлю, відповідно початку операції Ізраїлю проти сектору Газу, вони розділені. Усі країни Global South, так званого, вони розділені. Одні підтримують Хамас, як Туреччина та інші країни, інші підтримують американців, але більшість вони нейтральні. Тобто усі зараз вичікують, і оця ситуація, військова операція американців проти хуситів, це ще інша така додаткова дія, яка посилює цей розкол в країнах Global South. Тобто ціни на нафту, вони залежать від консенсусу країн ОПЕК та інших країн. Поки що цей консенсус є. Але якщо буде продовжуватися військова операція проти хуситів, якщо вона буде також довгостроково, якщо буде продовжуватися військова операція Ізраїлю проти Хамас, а вона буде продовжуватися, тоді можливі якісь серйозні суттєві економічні наслідки для світового ринку, але в тому числі для нафтового ринку. Але зараз я поки що цього не бачу.
Але хусити оголосили війну Саудівській Аравії, яка, зокрема, входить в ОПЕК. Чи може бути, ну, якось це вплинути і якісь агресивні дії з боку хуситів відносно Саудівської Аравії на ринок нафти в світі?
Є дуже важливий аспект щодо хуситсько-саудівських відносин. Вони фактично вже воюють, хусити та Саудівська Аравія, 7 років. Тобто лише минулого року у них було частково, була згода, так зване часткове перемир'я. Да, але вони його ніхто не відповідним чином не підтримують. І зараз оця от ситуація може спровокувати фактично нову фазу ескалації саудівсько-хуситського протистояння. Але я ще раз підтримую, ще раз підкреслюю, можливості хуситів Ірану дуже обмежені, дуже обмежені. Це лише акції провокаційного характеру. Довгострокова війна – це дуже важко для Ірану, для хуситів в цьому регіоні. Дуже важко. Тому вони можуть лише провокувати, але вони зараз не можуть організувати якусь велику війну, щоб втягнути американців в більш глобальний конфлікт. Але це головна мета росіян, іранців, хуситів, Хезболли, Асаду, президента Сирії, ну, тобто всіх оцих.
Ну, створення по світу різних локальних конфліктів, які втягнути Сполучені Штати, щоб зменшити їх увагу до підтримки України.
Так.
Стратегія їх зрозуміла, будемо спостерігати, як буде світ реагувати.
Да, ну а наше головне завдання – це, власне, перетягнути ось ці нейтральні країни на свій бік. Дякуємо вам. Андрій Buzarov, міжнародний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.